Ось так розпочалося знову в Івано-Франківській школі-інтернат номер один. Представники спецпідрозділу «Титан» з металодетектором та керівник регіонального центру оцінювання якості освіти особисто перевіряли прозорість процедури проведення тестування. Ще кілька днів тому Богдан Томенчук заявляв, що на Прикарпатті жодних камер та металошукачів не буде. Дані кроки називає вимушеними, однак необхідними.
Ми всіх чесно повідомили, що сьогодні будуть працювати такі групи. Ми всіх чесно повідомили, що скануємо інтернет і скануємо мобільні, мобільні телефони. Однак знайшлися, я не, не, не маю іншого слова, ніж фраєри, які в інтернеті розказують немислимі речі. Ну, коли ми добралися до цих людей, виявилося, що все це чистої води блеф. Але щоб зняти підозру з чистоти і, і прозорості тестування в Івано-Франківській області, на, ми змушені були зробити ці кроки.
Три класи однієї з шкіл міста і сім вилучених мобільних телефонів. Попередження про металошукачі та ранкова смс-розсилка з проханням про чесні тести на окремих абітурієнтів не повпливала. Тому гості із спецпідрозділу «Титан» під час ЗНО були для них справжньою несподіванкою. Приховані виключені мобілки хлопці віддали самі, однак іспит з української мови здати їм не дозволили. Освітяни кажуть, у боротьбі із шахрайством нехай і дрібним, такий метод дієвий. Однак обшук дітей під час складання тестів – це суттєвий стрес, який відобразиться на результатах іспиту.
Я все-таки проти того, щоб обшукувати дітей. Вони вже були в плані тому, що вони писали тест, і в плані тому в роздумах над питаннями. І тут о, приходить отака делегація. Все-таки я думаю, що це десь морально, морально підкошує дітей.
Я думаю, що, звичайно, це стрес. Якщо це навіть і мало відбуватися, це мало відбуватися при вході, а не тоді, коли діти вже почали працювати. На даний час зараз вже, скажімо так, по одинадцятій годині, вже давно треба було сказати дітям щасливої роботи, а не заходити по цьому і травмувати їх.
На Івано-Франківщині в такий спосіб перевірили двадцять п'ять пунктів тестування. Врожайною була лише Франківська школа-інтернат номер один. Це єдиний пункт, в якому письмово не попередили дітей про недопустимість використання будь-яких техзасобів. Для недобросовісних мобільних абітурієнтів шанс таки отримати документ про проходження ЗНО лише один. Вони можуть звернутися до регламентної комісії з проханням допустити їх до додаткової сесії і сподіватися на позитивне рішення.